Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на супер шаленому матчі. Знаєте чому? А тому що у нас зустрічаються фіналісти минулого турніру. Мадридський Атлетіко приймає туринський Ювентус. Зі мною сьогодні Павло Лебедєв, головний тренер Ювентуса, до речі. Привіт!
Да, всім привіт, всіх вітаю. <laughs> Сьогодні нас чекає дуже цікавий матч, бо якщо ми згадаємо фінал минулого турніру, ось, то теж був дуже матч такий напружений, інтрига трималася також до останнього, і в кінці Кріштіану Роналдо закінчив, я не пам'ятаю, як там був забитий гол, нагадаю, Влад.
Це був додатковий час, і Роналду.
Да, додатковий час, да, і Кріштіану Роналдо реалізував удар поза межами штрафної, якщо щось я трохи підзабув цей момент.
Ні, він війшов в штрафну і забив. Тобто це був дуже такий.
Ага, да, точно все згадав. Тож зараз, да, зараз у Атлетіко є шанс реабілітуватись за той фінал, тож, думаю, буде цікавий матч.
Ми поїхали, і я довірю, до речі, Павло, тобі озвучити саме склад своєї команди.
Пропоную розпочати.
Так що.
Хо-хо-хо. Ну давай, розпочинаємо.
І. Тому що, ну, тим паче очікує у нас такий матч. Ми ще не забули вихід Сапоніча на поле. Тому ми це пам'ятаємо. Коли гра вирішила, а давайте випустимо Сапоніча в додатковий час, коли рахунок був 0-0. Класно.
<laughs> Да, це був цікавий вибір.
І гра така: Сапоніч. Не Дієго Коста. Ні, який Дієго Коста?
Він був просто саме заряджений на той момент, напевно.
Сапоніч, він хотів казати, я зараз, тренер, тобі докажу, що я можу забити Ювентусу, де там просто Роналду там. Ага. Але не вийшло.
І команда, да.
Бачимо, виходять команди на поле заряджені сьогодні, тому що ну як можна бути не зарядженим на цей матч?
Це точно.
Бачимо впевнену ходу Роналду. Роналду, до речі, посміхається. Тобто бачимо, що настрій позитивний у Кріштіану на сьогоднішню гру. Багато вболівальників, бачимо, вболівальників Ювентусу теж вистачає. І розпочнемо зі складу все-таки мадридського Атлетіко, я думаю. З господарів на ворота грає Ян Облак, в захисті справа грає Кевін Тріп'є, зліва Давід Алаба, двоє центральних захисників Хіменес і Деврей. Зліва півзахисті грає Жоао Фелікс, справа грає Кореа, двоє опорних півзахисників Сауль і Парті, і в нападі двоє центральних нападників Пауло Обамеянг і Мората. Головний тренер команди Атлетіко Даніел Куц. Схема на гру 4-2-2-2. Тож, і переходимо до складу Ювентусу. Павло, можеш озвучити?
Да, ну, на воротах у нас залишився Войчех Щенсний. Трохи змінили ми наш захист, ми придбали Кулібалі, придбали також Трента Алекса Арнольда. Ось інші гравці захисту, як Александро та Матеус Деліхт, ми залишили. Півзахист трохи теж оновився. Ми придбали Луїса Альберто замість легенди Міралема П'яніча. Міралем П'яніч поїхав у нас до Ліверпулю <laughs> допомагати Дмитру Кошевенко підкорювати момент.
Як то кажуть, покорять вершини, нічого. Я зараз перейшов на російську мову, тому що, знаєте, як слово «покорять вершини», я думаю, на українській звучати так не буде.
Так. Да, ну і в нападі у нас Кріштіану Роналдо і Чіро Іммобіле.
Як я його подумки назвав і мобайл.
Іммобіле.
<laughs> Тож, склад
Так. Ну так, я так бачу, ми почали дуже активно.
активний. Луїс Альберто зараз подає кутовий гол!
Опа, 1-0. І хто?
І Роналдо забиває!
Ну, звісно.
Нічого собі, оце... Ти бачиш, що витворяє, що робить Луїс Альберто? Просто, що він робить? Хлопець, що ти робиш? Просто робить подачу.
На позитиві команда розпочала, да, цей матч. Подивимось, подача.
І просто, ну...
А, і одразу, да, гольова передача, нічого собі.
І оце пас. І Роналдо такий... А чого Хіменес біля... Він так... А, ну він намагався його... А, він випригнув з ним, але не дотягнувся. Ну, я думаю, що Роналдо все-таки за рахунок свого росту, він все-таки по росту вище, чим все-таки десь Хіменес.
Вамо!
Хіменес йому буквально, ну, в принципі, правильно вибрав позицію, але Роналдо в цьому плані його десь і перед. Матіас Деліхт.
Да, впевнений підкат.
Дуже так потрібний підкат зараз, але Пауло Обамеянг м'яч отримує.
Момент.
Ну, зараз відповідь яка. Ну, але Аубамеянга треба тримати Ювентусу, тому що якщо його відпустити, може бути боляче.
Да, цікаво.
Тому треба, як то кажуть, захист. Про захист теж не забувати. Атака — це добре, але й потрібен оптимальний захист. Ой, зараз ця передача кудись взагалі.
Хо-хо-хо. Це помилка могла бути, да. Неприємно.
Кулібалі. Ну, Кулібалі, до речі, в Ювентуса дебютує сьогодні за туринців. Що ж, подивимося, як Кулібалі увійде в склад команди Павла. І
Да, я от одразу помітив, що Ювентус став трохи впевненіше грати в захисті. Бо якщо згадувати минулий турнір, то іноді відбувались дуже неприємні речі в захисті Ювентусу, але все-таки ось зараз Кулібалі, я думаю, трошки розбавить цю ситуацію.
І буде цікавіше за цим всім спостерігати.
Зараз з м'ячем туринці.
Ну, пресингує Атлетіко, максимально закриває всі можливі пространства.
Бачимо, що Ювентус контролює м'яч. Кулібалі, це передача.
Да, грає через Кулібалі, цікаво.
Але бачимо, що довіра є до Кулібалі, навіть не дивлячись на те, що це його перший матч. Зараз там штовхнулися гравці. Ну, сьогодні боротьба шалена. Ми бачимо вже з перших хвилин команди заряджені. І це дуже приємно дивує.
Це точно.
Все-таки, я думаю, Атлетіко не забув цей фінал минулого турніру.
Угу, це точно.
І зараз налаштовані все-таки зрівняти цей гол, який прикро вони пропустили з кутового. Зараз намагаються відігратися, але Ювентус вже в атаці. Пауло Дібала. Можна віддавати, але віддає на Кіміха. Пауло Дібала. Джозуа Кіміх. Александро. Проти Кевіна Тріп'є. Александро. Ну, але щось...
Відчув себе Ліонелем Мессі Олександро.
Леонелем... Але повернув м'яч!
Але все одно, дивись, відібрав м'яч і...
Нічого собі.
<laughs>
Оце подача.
Да, до кінця зіграв, хоч втратив м'яч, але почав пресингувати і відібрав.
Атлетіко намагається виходити в атаку, але не дуже часто це виходить зараз. Але Мората з м'ячем. Мората віддає на Тріп'є. Джозуа Кіміх. Просто, ну, скеля. Сьогодні в опорній зоні. Мората отримує м'яч, робить передачу 1-1, нічого.
От 1-1.
Оце, друзі, оце була атака.
Обамеянг забиває. Ти правильно сказав, якщо відпустити Обамеянга, то буде дуже <laughs> неприємно.
І боляче, і неприємно одразу. Бачимо.
Так, щось там Луїс Альберто ругає Кулібалі. <laughs>
<laughs> Знаєш, відчуваєш цей такий шарм цього матчу, що двоє новачків між собою сперечаються вже в першому матчі.
Да.
<laughs> Цікаво, да, момент?
Подивимось на тут швидка контратака, і Кулібалі, да, не дограв до кінця.
Помилився. Але Деліхт. Деліхт теж ось. Він же ж за Обамеянгом, дивись, ось тут момент Деліхт.
Да, ну тут Мората максимально дограв до кінця. І тут без шансів, тому що Обамеянг правильну позицію зайняв. І Де Ліхт не очікував, що м'яч цей пройде. Ну, цікаво, да, ще майже кінець першого тайму і нічийний рахунок.
1-1. Бачимо, що Олександр Арнольд сьогодні не дуже помітний на полі. Ну, більше грає через центр Ювентус. Бачимо, Луїс Альберто зразу виводить Чіро Іммобіле. Іммобіле віддає Роналду!
<laughs>
Нічого собі! Це удар.
Що це? Хто вище б'є, той краще грає, я так розумію.
Це удар.
Стиль футболу.
Цікавий момент, так.
Бий вперед і гол прийде.
А, ну да, воно так було насправді <laughs> на рівні воріт летіло, але трошки в сторону.
А Роналдо просто такий думає, а я спробую вдарити в один дотик.
Да, не лягло на ногу.
Але було небезпечно, і Атлетіко тепер в атаці. А Обамеян зараз проходить, віддає на Морату, але Кулібалі контролює ситуацію, але, можливо, ще буде остання атака від Атлетіко. Подивимося. Кореа, Тріп'є. Віддає на Парті. І перший тайм 1-1. Ну, я поаплодую. Це був шалений перший тайм. Емоцій багато, не дивлячись на те, що всього два забитих м'ячі у нас в першому таймі, але
Так, тоді добре, я зараз збігаю в підтрибунне приміщення, дам настанову і повернуся. <laughs> Чекай мене.
<laughs> бачимо, що тренер Ювентуса переживає за команду. Знаєте як, ну як можна не переживати в цій ситуації? Три удари три ствіру Атлетіко, три удари два ствіру Ювентуса за перший тайм. Бачимо, що навіть статистика рівна. Тож розпочинаємо другий тайм.
Да, продовжуємо.
Поїхали. Я думаю, що у Ювентуса все-таки будуть плануватися заміни, але Павло нам це точно скаже.
Подивимось зараз по старту гри.
Бачимо, що зараз Ювентус буде намагатися будувати свою атаку. Т'яго, Чіро Іммобіле, Роналду, ну, Саул.
Заблокували Кріштіану.
Бачимо, як Роналду грає знову ж таки активно. Ну, Роналду в кожному матчі грає активно. Що ми тут говоримо, так? Якісь речі такі безглузді, що... Тріп'є. Віддає на Морату. Мората може розвернутися, але... Зараз Чіро Іммобіле. Т'яго. Через Олександра Арнольда зіграли. Він віддає точну передачу. Луїс Альберто. Олександр Арнольд, Т'яго. Пауло Дібала. Чіро Іммобіле. Ну, але де ж... Треба ж догравати момент до кінця. Все-таки Фелікс. Ну, Атлетіко грає більше назад, бачимо поки що. І зараз відбирають м'яч Мората Обамеянг. Алаба віддає на Обамеянга зараз!
Ох, момент.
І Войцех Щесний. Виходить з воріт. Вперед. Але куди Кіміх віддає? Куди?
Оце помилка яка.
Мората! Стійка рятує!
О-хо-хо!
<laughs> Що відбувається?
Що відбувається на футбольному полі, друзі? Відбувається баталія. Давайте і так опишемо. Але стійка...
Да, це міг бути момент.
Це Атлетіко зараз.
Так, ну я пропоную в перерві зробити.
Зараз заміни робимо.
Та, можемо трошки проекспериментувати. Давай подивимося, що ми зможемо замінити, кого випустити. Я думаю, що трошки потрібно оновити наш півзахист. Випускаємо Бентанкура. Да, замість Луїса Альберто. І, напевно, пропоную все-таки Рабьо трошки випустити, нехай пограє замість Тягу, бо Тягу щось сьогодні ми не бачили.
Що ж, дві заміни.
Так.
Поки що так.
Так.
Що ж, ось такі дві заміни. І цікаво, чи допоможуть вони Ювентусу. Але Атлетіко знову атакує. Жоао Фелікс віддає на Парті. Парті зараз б'ю.
Уху-ху-ху, оце момент.
Зараз Атлетіко дотискає. І зараз, ну, який удар був. І, ну, чесно, просто неймовірний сейв.
Щесний на місці.
І заміни відбулися у нас якраз у Ювентуса на 65-й хвилині. І робить подачу зараз. Мората на підборі. Кореа. Кореа б'є по воротах. Ну, ой, це чесно сьогодні.
Хо-хо-хо. Ще один момент.
Він
Ще один момент.
акробат сьогодні на полі. У мене таке відчуття. В нього, напевно...
Дивимось.
Але...
І там я не думаю, що в сир летіло, але все-таки Войцех Щесний вирішив перестрахувати себе.
Він зіграв як акробат все-таки. Акробатичний стиль. Воротарський. Не долетіло, але Давід Алаба на підборі. Алаба подача. Нещесне.
Все, відбився Ювентус.
Зараз.
Зараз будуть намагатися йти в контратаку.
Джозуа Кіміх. Кулібалі. Все-таки Атлетіко в другому таймі додали дуже в грі. Бачимо в атаці.
Це точно.
Через...
О! Чи доречно це було, <laughs> але це цікаво.
<laughs> Чиро Іммобіле пробував, якщо не помиляюсь. Через себе. Це сильно. Ну я просто, якби рахунок був 2-1 на користь Ювентуса, я б це зрозумів. А коли рахунок 1-1, це якось сумнівно. Було все-таки зіграно. Зараз Атлетіко знову рветься в атаку. Мората! Александро надійно відіграв. Чиро Іммобіле. Александро, Бентанкур. Віддає все-таки назад.
Так, я пропоную ще одну заміну зробити.
Зараз.
Давай замість Іммобіля ми випустимо Бернардескі.
Що ж, цікавий вибір. Але, можливо, зараз свіже вливання допоможе туринцям. Але чи коли відбудеться заміна? Вже 77 хвилина.
Ювентус знову намагається створити атаку. Бентанкур віддає на Рабьо. Олександр Арнольд. Рабьо. Бентанкур. Віддає на Пауло Дібалу. Пауло Дібала б'є по воротах.
Удар.
Ян Облак зараз критикує зараз своїх гравців і каже, що ви робите взагалі, що відбувається?
Трохи не влучно. Дають бити.
Я розумію десь Яна Облака, але Пауло Дібала був дуже хороший. Прям, я скажу, не хороший, а прям супер момент. І підробив. Бернардескі вийшов замість Чіро Іммобіле. А у Атлетіко немає замін. Атлетіко, в принципі, бачу, що поки що все влаштовує команду Даніла Куца. Ух, і аут. Кевін Тріп'є віддає на Парті. Сауль. Сауль. Кореа. Тріп'є. Робить подачу. І 2-1! Що відбувається взагалі?
О-хо-хо, це забиває Жоа Фелікс.
Фелікс, вибігають всі на поле. Оце розв'язка. Але ще тільки, почекайте, ще тільки 85-та хвилина, друзі. Почекайте. Мало часу Ювентус.
Це камбек, цікавий камбек. Хочу подивитися повтор, бо дуже цікаво розіграли гравці. Все-таки там трохи Джо Фелікс поборовся за м'яч. Дивимось.
Але
Подача. І тут, да, тут просто Жоа Фелікс зайняв таку вигідну позицію і да, молодці гравці Атлетико, дуже цікаво була розіграна комбінація. Тут Мората. Ну, Мората сьогодні герой матчу в будь-якому випадку.
його відмітити, його саме цю, знаєш, таку нападницьку ефективність.
Це точно.
2-1, але ще є час. Треба йти максимально вперед. Що з цим Ювентус скористається. Рабьо робить довгу передачу. Якби вона була трошки вдалішою. Александро, Роналду.
Ну, можемо подивитись, щоб такий був би Атлетіко у фіналі минулого турніру, то я думаю, що Ювентусу було б не так багато шансів. Бо дуже, дуже цікаво, такі комбінації, ну, гра реально зачаровує.
Ну, це... Бачимо, 2 хвилини додав арбітр і, скоріш за все, що все.
Ну, це вже кінець матчу. Все, вітаємо Атлетіко. Вони відігрались за минулий фінал.
І у нас поки що по протистояннях 1-1.
Якщо так говорити. У нас, до речі, в другому колі буде теж це протистояння. Вже Ювентус буде грати вдома. Тож подивимося, чи хто з команд все-таки візьме да і вийде вперед по сумі трьох вже матчів, якщо це так будемо говорити. Тож буде цікаво, я впевнений, але, можливо, буде нічия і в нас залишиться, знаєте, така статистика дружня, нічийна.
Да. Да, все може бути, це футбол. Ну що, пропоную глянути статистику, бо цікаво подивитись на те, які бали дали гравцям.
Але давай все-таки встигнемо насолодитися цими моментами, тому що, ну, я думаю, що, ну, як можна пропустити такі моменти, тим паче, коли матч просто вражав цими епізодами і грою, що від Атлетіко, що від Ювентуса, хоча і в другому таймі ми більше бачили все-таки в атаці мадридців, але Ювентус теж показав досить таку цікаву гру. Просто не вистачило десь такого. Я навіть не знаю, як це так словами описати. Якогось десь, можливо, такого футбольного фарту.
Це точно.
Хоча і у Атлетіко був шалений момент зі стійкою, де рахунок міг би бути не 2-1, напевно, а 3-1, якби ось Мората оцей момент, до речі, нам показують якраз.
Да.
В стійку. Я вже думав, що все, буде гол. Чесно, в цьому моменті, що Мората реалізує, але стійка зберегла інтригу до кінця матчу і вже на 80, ну, бачимо, ще 66 хвилина нам показують момент. Парті теж пробивав небезпечно. Ще й по центру пробив, але Щесни парирував цей удар. Він сьогодні теж, я скажу так, лев матчу сьогодні у нас Войцех Щесни. Знаєте, як воротар все-таки топ рівня. Хто б там що не цей не казав, але в нашому чемпіонаті і минулому турнірі він себе показує і до сих пір показує як воротар реально топового рівня.
Да.
Чому ж Ювентус переміг в тому турнірі? Це і за допомогою якраз і Войцеха Щесни. Бачимо, Мората скинув і Фелікс пробіг. Він так, знаєш, як навшпиньки пробіг в штрафну. Ніхто його навіть не помітив десь. Він такий маленький, знаєш, так хоп-хоп.
І забив оцей важливий м'яч, переможний для мадридців. Статистика: 7 ударів, 5 ствір у Атлетіко, 5 ударів, 2 ствір у Ювентуса. Що ти скажеш по грі своєї команди, Паш, так загалом, якщо підсумовуючи?
Ну, початок гри мені сподобався, але потім я дивлюсь, що і помилки в захисті були все-таки нові трансфери, нові гравці, ще повинна пройти якась адаптація, і зрозуміло, що трохи згодом ми подивимось на інший Ювентус. А так, в принципі, ну, мені гра сподобалась. Атлетіко реально виглядав більш свіжіше, Атлетіко мав більше мотивації, щоб перемогти, і вони це реалізували. Ну, гра Морати, я тут не погоджуюсь теж, що дали гравця матчу Обамеянгу, я думаю, що це Мората.
В принципі, так. Ну, хоча воно що я Обамеян, що Мурат отримав 7,5, все-таки гра відмітила Обамеянга більше. Ну, Жоао Фелікс теж виділився сьогодні. Просто ось, ну, як хлопця понесло. І в дуже правильному русі.
Угу.
Якщо говорити все-таки про туринців, я би сьогодні, ну, знову ж таки, Роналду, звичайно. Ну, Роналду я би відмітив сьогодні теж. Мені сподобався сьогодні з новачків Луїс Альберто. От я скажу, він дуже вдало вписується в цей такий, я скажу так, трикутник півзахисту і... Тобто він, ну, як тобі, до речі, новачки сьогодні? Кулібалі, Олександр Арнольд, Луїс Альберто. Кого б ти відмітив з новачків в себе?
Ну, напевно, Луїс Альберто, бо непогано відіграв. Ну, Кулібалі теж непогано себе відчуває у захисті. Ну, Арнольда ми мало бачили, бо контратаки не йшли через його фланг. Ну, в принципі, ну, всі гравці, які були придбані, мені поки що нормально.
Чесно, я би поставив би оціночку все-таки вище.
Ходять.
6, 6,0 це якось, можна було би 6,5, 7.
Ну,
Я думаю, що сьогодні Щесний заслужив на цю оцінку. Не дивлячись на те, що пропустив ці два м'ячі, я все ж не рахую, що ці два м'ячі були за його виною. Все ж там десь перший м'яч, ну перший м'яч там, знаєте, коли тебе розстрілюють воротаря і не, знаєте, як навіть воротар топ рівня, бо я не думаю, що врятував би в тих ситуаціях, які пропустив Войцех Щесний. Ось, друзі, дякую вам за увагу. З вами був Владислав Фуринець і Павло Лебедєв. Паш, дякую, що знову ж таки завітав до нас. І зустрінемось в наступних іграх. І у нас
да, всім дякую. До побачення.
до побачення.